Вітаю, шановні друзі! Привезли ось такого красення щасливому власнику. Зараз відвантажуємо. І в бій. Хто не знає, це турецький трактор Басак, сто десять кінських сил, двигун британський Perkins, коробка і мости Carraro італійські. Ось такий. Буде радувати нового власника. Проводимо навчання оператора. Підцепили ось таку сівалку Моносем. Вага тонна вісімсот. Ось, будь ласка. Зараз покажемо вам в роботі.
Як бачите, трактор складається з такою сівалкою без всяких труднощів.
Ні, ну це не так, знаєш, у мене юзіка
Зараз запитаємо у головного механізатора е- з приводу, взагалі, як обирали трактор, з чим порівнювали, які були от питання по трактору.
Ну, обирали з різних варіантів. Були і Дойце, і Нью-Голланди. Нас влаштувало цей варіант, умови продажу хороші були, договір, ну, по договору там все.
Угу.
Його потужність сто десять кінських сил, ну, зручні умови в кабіні.
Перше, перше враження от вас, побачили ви цього трактора.
Ну, перше враження супер, як для такого трактора. А згодом побачимо, приїдете на перше то обслуговування, так сказати, і подивимося, що буде. Будемо знати вже другі враження, правильно?
Добре, да, правильно. Хочеться ще запитати, от саме ваша думка по нашій програмі. От цікавляться наші шановні аграрії, фермера, чи дійсно все прозоро, чи дійсно, чи дійсно все так, як домовлялися з вами.
Ну, прозоро, так. Все дійсно прозоро, умови, да, е, правдиві умови, все, все супер. Тобто підводних каменів, так як кажуть, там нічого немає, все, все гаразд.
Все
Можна співпрацювати з фірмою AGRO ASSISTANCE Group, то, що треба.
добре, добре. В свою чергу,
Ми задоволені поки.
в свою чергу хочеться побажати вам, щоб техніка служила вам вірою і правдою, хороших врожаїв і хай заробляє гроші на ще один.
Добре, дякую і вам.
Все, бажаю вам успіхів.